Вітаю, вельмишановні пані та панове. Розглянемо таку надзвичайно цікаву печеру України, про яку теж майже ніхто нічого не знає. Це печера Озерна або Голубі чи Блакитні озера її ще називають. Це одна з найдовших у світі печер. Загальна довжина зафіксованих пройдених лабіринтів досягає майже ста п'ятдесяти кілометрів, але вона так само, як і оптимістична, все ще не досліджена до кінця, а отже можна чекати подальшого збільшення її довжини. Вхід до печери знаходиться біля села Стрільківці Борщівського району Тернопільської області. Назва печери, звичайно, не випадкова. Це єдина з великих печер нашої країни, більше третина площі якої займають озера. Вони дійсно виглядають блакитними в промінні ліхтарів. Температура тут постійна і досягає плюс дванадцяти градусів Цельсія. Вологість коливається від сімдесяти до ста відсотків. Озерна дуже перспективна для туристичного використання. Ну, протягом тридцяти років ми так і не змогли освоїти цей величезний ресурс туристичний світового значення. Я ще раз повторюю. Я вже не можу слухати, коли чиновники кажуть, що у нас немає грошей. Не грошей у вас не вистачає, чогось іншого. Так. Так ось, якщо в тебе немає грошей і є ресурс, завжди знайдеться той, в кого є гроші, але нема ресурсу. Скільки таких багатих країн у світі, яким нікуди дівати гроші? Ну чому б не об'єднати зусилля, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят? Чому так донині нічого і не зробив для цього? Тож знайдеться десятки і сотні людей, фірм, держав, які не мають такого ресурсу, але хотіли б заробляти на ньому. Так. Ну все просто, ну настільки просто, що просто дивуюся, як це донині ми не використовуємо ось е, такий ресурс.
А після війни то сам Бог велів. Потрібно, щоб до влади прийшли такі люди, які розуміють, що у нас найбільші в Європі ресурси, які необхідно використовувати. Тому що донині ці, які керували державою, ніхто з них <laughs> цього не розумів. Інакше все було б задіяно вже давно б. Так, Озерна дуже вже перспективна для туристичного використання. Історія її відкриття теж дуже цікава. Місцевий житель погнався за лисицею, і вона сховалася в нору, а він почав розкопувати цю нору і потрапив до печери. Так, це історія дуже показова для печер Поділля в цілому. Наприклад, найбільшу в світі гіпсову печеру Оптимістичну взагалі відкрили хлопчаки і сказали про її місцезнаходження львівським спелеологам. Схоже на те, що цих печер у Придністров'ї ще буде відкрито не одну. Так. Озерна в певному сенсі нагадує як оптимістичну, так і вертебу. Спершу її об'єднують масштаби прояву природних процесів, а з другої те, що після відкриття вона використовувалася для тимчасового проживання людей, яким вона слугувала за схованку. Тобто тут природа і історія, географія і історія дуже чітко поєднуються. Нині перепад висот двоярусних лабіринтів досягає двадцяти метрів. Озера проточні, мінералізовані. Озерна вважається найпросторнішою печерою нашої країни. Її обсяг досягає сімсот тисяч кубічних метрів, а площа триста десять тисяч метрів квадратних. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над вселенським злом, Московією і московитами.